Доброго ранку, шановні пошановувачі натурального вина. Ведемо свій новосний сюжетик з нашої Вілли Роза. Відцвітають уже наші східні ці квітконоси. Зараз глянемо. Ось кольквіція прекрасна. Дивіться, яка чудова рослина. Кольквіція прекрасна. Цвіте всім всім. Наші рододендрони от ходять. Рододендрони. І зараз ми йдемо до головної новини. А новина у нас така. Ось вони, красавці, квеврі. Бачите? Наші квеврі готовляться до нового урожаю. Це кооперація із опішнянськими майстрами, з грузинськими технологіями народила таке чудо. Чудо з глини, оброблене воском, довго створюється. Така бочка створюється понад півроку. І як кажуть наші, як я люблю казати слова, останні п'ятдесят років ми п'ємо вино з нержавейки. Ще останні п'ятсот років ми п'ємо із дуба, з бочки. А останні сім чи вісім тисячоліть ми п'ємо вино з глини. І воно, глина дає йому і смак, і дає свою танінність. От в мене червоні вина, вони танінні після квеврі. Так що така от ситуація. Все, любителі вина, чекайте нових повідомлень від нашого кластеру і від нашої команди.